Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні у нас на огляді чергова китайська дичина, котра зветься Blackview MEGA вісім, котра поставляється в такій коробці. Показую просто, щоб ви знали, як виглядає коробка. Тут намальований от планшет спереду і ззаду, щоб ви типу от знали, що вам, ну, може, щось підсунули не те. І зверху, ну, у нас тут бренд написаний, а збоку написана версія по пам'яті. В нашому випадку це п'ятсот дванадцять накопичувач, до чорта, відверто кажучи. дванадцять гіг оперативки, плюс вірту-, віртуальної двадцять чотири гігабайти, типу тридцять шість гіг ОЗУ. Ну це прям, це прям дуже багато. От. І якщо чесно, це відчувається, тому що планшет не так, щоб прям дуже швидко все з пам'яті викидає, і реально там можна півдня назад ти там щось десь робив, і такий, о, я там щось робив. Відгортав в оперативці, і воно там до сих пір живе висить. Я від Blackview <laughs> якби не очікував. Планшет до мене приїхав конкретно від виробника. В описі відео вас чекатиме лінк, який мені цей самий виробник і надав. Тому можна бути, я думаю, впевнений, що якщо ви захочете там щось купувати, а якщо конкретно цей планшет, то це буде конкретно посилка від виробника, що типу кльово, лінк в описі, знайте про це. Дивимось на комплектацію. В тій самій коробці були вісімнадцятиватна зарядка. І це, мабуть, ну, типу, не дуже класно, тому що банка в планшеті на одинадцять тисяч міліампер годин і повний заряд чотири години з гаком. Ну, не космос, але окей, окей. Далі у нас Type-C, Type-A кабель. Далі у нас стилус мечти. От, ну, просто класно. Ну, планшет з ним працює, але, типу, ну, це універсальний стилус, здається, за п'ятдесят центів колись такі на Аліекспресі продавались, зараз не знаю за скільки. Також у нас є чтиво, просто от, да, будь ласка, можете почитати літературку. У нас є лоточок під, е, лоточок, ключик до лотка, сімтул. В місцевий лоток можна вставити дві карти. Зв'язка або сім плюс карта пам'яті, що точно, або, можливо, дві сімки. Але я в цьому не впевнений, тому що у мене немає двох фізичних сімок. Дитина була батьком розкуркулена, я в нього взяв його фізичну сімку, бо в мене телефон без фізичної сімки. О. Так от, з фізичною сімкою працює. Чи можна поставити дві? Ну хз. Але тим не менш, дзвонити з планшету можна. Дзвонити прям можна, не тільки використовувати інтернет. Це дуже добре. Окрім того, в комплекті є захисне скло. І захисна плівка неймовірно поганенького качества, хотів сказати я, але ми з вами знаємо, що якості на дисплей планшету встановлена з коробки. Вона дуже, вона просто мега говно. Але є скло, у якого прямо олеофобка є.
І це прям окрилює. І це зашибісь, що таке скло є в комплекті. А окрім того, що окрилює, окрилює те, що у нас в комплекті є іще й чохол, який лежить отут от у мене збоку і чекає своєї миті, коли я приділю йому увагу. І чохол, об'єктивно кажучи, абсолютно адекватний. Тут у нас така типу напівпрозора сторона, з іншого боку у нас гармошкою так він складається, і можна планшет, власне кажучи, отак от встановити, дивитись кіно чи тицяти по ньому, якщо вам так більш подобається. Причудовий чохол, я ним безмежно задоволений, він якісний, він, е, як і сам планшет, уже пережив місяць активного гвалтування мого малого. І малий попередньо планшетом дуже задоволений, і мене поставлено перед фактом, що це уже ніякий не мій планшет, це планшет дитини. Коротше, йому подобається. І якщо планшет за місяць вижив, якщо чохол за місяць вижив, можна сміло предположити, <laughs> що воно якісне. І це добре. Рухаємось далі. По комплекту ми закінчили. І будемо переходити до самого планшету. І перед тим, як ми перейдемо, я скажу важливу фразу. Якщо ви пам'ятаєте, приблизно місяць тому на каналі було відео, присвячене е- Pad сто. Я вам зараз скажу. Пам'ятаю, як називається модель, а бренд з голови вилетів. Oscal Pad сто. І там був, ну, в цілому непоганий доволі, доволі планшет, мінусом котрого точно було те, що там жахливі динаміки, і ще були десь якісь вузькі місця. І оця штука відчувається прям потужною роботою над помилками в тому планшеті. Це прям дуже гарний пристрій. І динаміки тут адекватні, я відразу скажу, що ми їх слухати не будемо, тому що ми недавно знімали огляд на Motorola Edge шістдесят Fusion. Я вже коли його монтував, я розумію, що, на жаль, цей мікрофон, він хоч і прекрасний, але оцінити якість акустики в техніці, ну, на жаль, він не дозволяє. Тут динаміки огонь. Просверлено по дві пари перфорації з кожного боку, тому навіть є надія, що тут дійсно чотири динаміки. Ну і це в тому числі дуже класно. Тепер ми дивимося на зовнішність пристрою. Фронтальну панель, як ви бачите, я демонструю вам зараз. Ви тут можете помітити, власне кажучи, дисплей, який на секундочку тут аж на, якщо нічого не плутаю, тринадцять дюймів. тринадцять дюймів, і відразу скажу, що він дев'яносто герцовий, раптом забуду. У нас є рамки, хтось скаже, що вони такі помітні. Я скажу вам, що для тринадцятидюймового планшету це абсолютно адекватні рамки. Я не хочу його зараз мацати руками і знову відтирати, тому я покажу на прикладі телефону. Коли ти отак тримаєш планшет і щось на ньому клацаєш, ти ж оцією частиною руки Будеш мацать екран, якщо там будуть ще менші ребра. І це жахливо. Ну, рамки мається на увазі. І це жахливо. І воно, окрім того, що все потім замацане, ти ж ще й робиш непотрібні натискання на екран. І тому нічого доброго в цьому нема. Так от, власне кажучи, рамки, власне кажучи, екран. Тут у нас знаходиться фронтальна камера, предположу, що її не видно, і тут також є датчик освітлення. Тому коли ви планшет запхали в чохол і чохол відкриваєте, закриваєте, є функція Sleep Wake, вона працює абсолютно адекватно. Автояскравість також працює добре. По тильній стороні пройдемось, він зараз буде вверх ногами, але я думаю, ви розумієте, що тут написано Blackview. Тут у нас знаходиться основний модуль камери на п'ятдесят мегапікселів. Також тут є спалах і більш нічого цікавого тут нема. На верхній грані, боже, як ми це будемо знімати? Мабуть, що ми це будемо знімати якось так. Мабуть, що ми спробуємо навести чіткість кудись ось сюди. І я сподіваюся, що ви бачите, що у нас тут двопозиційна кнопка регулювання гучності, а тут у нас кнопка ввімкнення-увімкнення. На нижній грані чи ребрі, чи що воно у нас, є тільки мікрофончик системи шумозаглушення. Тут у нас, як ви можете побачити, знаходиться два спікери і два на протилежному боці. Але окрім цих самих спікерів, уже на цій стороні у нас знаходиться Type-C порт. Ось він прекрасний, ті самі спікери, лоток під картку і три і п'ять міні-джек. Розташування три і п'ять міні-джека особисто у мене викликає деякі питання, але в цілому, що я наклацав? Я порішав, нормально. Але воно працює, добре, що є міні-джек, в принципі. За місяць неодноразово бачив, як малий підключає свої дротові навушники і нормально тут і музику слухає, і ютуби дивиться, і все таке. Радіо тут також є, воно також працює адекватно. Переходячи до екрану, скажу вам, що ми планшет, значить, помістили по центру, чіткість на ньому навели, подивились на максимальний поріг, ми вимкнули автояскравість. Так, оце у нас максимальна підсвітка, ось це у нас мінімальна підсвітка. В приміщенні цієї підсвітки максимального значення більш ніж достатньо для роботи, ніколи не використовується максимум. Авторегулювання яскравості працює адекватно, нижня грань теж проста пісня. Вночі в повній темряві, якщо тобі хочеться умовну книжку почитати з екрану планшета, нижня грань підсвітки отакена.
По екрану я не знаю. А, мультитач працює абсолютно адекватно, в тих самих іграх проблем з ним абсолютно ніяких нема. Коротко по камері. Ви її зараз результати роботи камери бачите перед собою, всі три чи чотири фотки, не пам'ятаю, скільки я там зробив. Об'єктивно кажучи, незважаючи на те, що про- производитель, саме производитель, не виробник, заявляє п'ятдесятимегапіксельну камеру, ну і фактично по цифрам вона ж реально п'ятдесятимегапіксельна, але ну прям ніяк не скажеш, що це п'ятдесятимегапіксельні фотки, правда? Ну, ну таке. Ну прям таке. Але, ну давайте відверто, в китайському планшеті не за десять мільярдів доларів ти якось і не очікуєш там камеру від ем ка ес побачити, да? Тому ем, лічильники сфоткати можна. Документи також. Ну все. Далі. Далі ми будемо переходити до Artificial Intelligence, який заявлений виробником. А, і хочу вам сказати, що це все, звичайно, дуже добре, але його тут нема. Ну, в тому сенсі, що на рекламному проспекті, от цьому, який ви, можливо, бачите перед собою, якщо я не полінюся його вставити, так от там заявлено про те, <laughs> що у нас є якісь фішки штучного інтелекту, можливо, вони колись прилетять з оновленнями, але я б на це не розраховував і хрен з ними. Я хотів вам показати в налаштуваннях планшету залізяччя. Ви можете побачити, що модель MEGA вісім, я сподіваюся, що чіткість вам дозволяє побачити те, що на екрані написано. Процесор Unisoc ті шістсот двадцять восьмиядерний, два і два гігагерци, банка одинадцять тисяч міліампер годин, оперативки дванадцять гігабайт, роздільна здатність екрану, ну і камери, власне кажучи, і п'ятнадцятий Android. Що реально по швидкодії? В інтерфейсі, простих задачах, телеграми, тіктоки, ютуби, взагалі все прекрасно, я кажу, воно довго його тримає в пам'яті, воно його не вивантажує. Ти можеш там зранку щось подрукувати, згадати, що там щось там увечері з кимось переписувався, і такий там, о, так, в натурі відкриваєш знову ж таки, той, береш планшет, відкриваєш телеграм, а воно там усе висить, воно нікуди не влетіло, воно там нічого не підвантажує. Це як приклад просто. Це так, це саме буде стосуватися якихось більш складних додатків, тому особливо Ютубу, наприклад. Да? Там дивишся інтерв'ю якесь там п'ятигодинне. Далі ти забив, через якийсь час відкриваєш знову, опа, воно от прям в тому самому місці, ти прям зажимаєш плей, і воно не заново там його відкриває, показуючи тобі рекламу і так далі. Воно висить. Це добре. Але коли ми говоримо про ігри, звичайно, той самий Genshin Impact тут лагає як скотіна, ми про це навіть, ну, та нема чого обговорювати.
Якщо ми говоримо про танки, то середня графіка, і ми бачимо приблизно тридцять-тридцять п'ять еф пі ес, навіть от в замісах. Цілком комфортно грати, але, ну, звичайно, хочеться більш високі показники. Тут ти згадуєш про Unisoc Tiger, і питання всі якби самі собою вивітрюються. Тим не менш, якщо ви ніхрена не геймер і ця штука вам для якихось там бульбашок, які лопать, або максимум танки, все інше це YouTube, або фільми, або читання новин чи книжок, продуктивності просто вище криші. Дитина місяць з ним уже відмахала. Тут у нас є Brawl Stars, Standoff, Gateway, Minecraft, My Sailing Monsters, I Am Security, World Box, Geometry Dash, FNAF п'ять ігор, чи скільки їх там, вони навіть в папку складені, <laughs> бо на екран не влізають. Коротше, купу ігор дитя нам встановлювало, все, все працює чудово. Тобто для не супер-пупер вимогливого користувача overkill. По автономності, по авто... Я не хотів відкривати цю чудову гру. По автономності ми маємо наступні цифри. Боже, дитя, що ти тут батьку наклацало вже? По автономності ми маємо ось такий результат. Ми маємо майже вісім годин екрану. І це в цілому абсолютно ок, я сказав би, враховуючи діагональ цього самого екрану. А по продуктивності, чомусь я не показав вам скріншоти, ми маємо в AnTuTu триста шістдесят три тисячі, власне кажучи. І в пі сі Mark продуктивність ми маємо майже десять тисяч папуг. В цілому, я кажу, абсолютно адекватний результат. Планшет і сам собою не розряджається просто від того, що ти на нього дивишся, і при цьому дарує яку-не-яку продуктивність. При цьому, як я вже сказав, дисплей дуже ок, автономність ок, продуктивність ок. Ну, на камеру надії особих не було, але добре, хай воно буде, щось там можна якось сфоткати. Якесь там радіо, можна звідси подзвонити навіть, ну і мобільний інтернет, що, очевидно, також роздати і використовувати. І в цілому він виглядає, ну, якось, ну, так абсолютно неогидно, мені навіть дуже подобається, плюс дуже адекватний комплект. І отут ми доходимо, ну і динаміки не гамно, а дуже приємні. І тут ми доходимо до того самого вузького місця.
Цей планшет буде вартувати приблизно двісті-двісті двадцять баксів. І це, наскільки я розумію, ще й івент. Далі ціна може ще й трішки збільшитись, але, можливо, це фарс, тому що це китайці. За двісті-двісті двадцять баксів. За двісті-двісті двадцять баксів тут, в Україні, а не чекаючи, поки воно з Аліекспресу доїде, прям в Алло, прям здесь і сейчас, можна взяти Xiaomi Redmi Pad Pro, у котрого Snapdragon сім ес Gen два, у котрого акумулятор майже той самий, єдине, що пам'яті сильно менше, але ж і екран теж, ну не тринадцять, а дванадцятидюймовий, і він сто двадцятигерцовий. Я навіть впевнений, що та восьмимегапіксельна камера, котра там встановлена, вона фотографує не гірше, ніж ця п'ятдесятимегапіксельна. Що купив би я? Я купив би Redmi Pad Pro. Просто це є на руках, і тому цей малому і піде. І ви, я впевнений, купили б Redmi Pad Pro. Тому тут, мені здається, Blackview зробили просто колосальну помилку з ціною. Планшет об'єктивно дуже класний, особливо як для невибагливого користувача. Але за двісті-двісті двадцять баксів? Ну ні. В цілому класно. В цілому можна брати, якщо раптом десь колись він буде вартувати сто, ну сто п'ятдесят, ну потолок. Ну не більше. Тому що, як я сказав, за двісті, ну скільки це у нас там е, в Алло дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але є місця, бо є каталог показує, що і за вісім вісімсот десь є. Redmi Pad Pro, у якого Snapdragon сім ес Gen два. Ну який Unisoc, ну ви о чому? Але в цілому гаджет класний, Blackview молодці, показали, що можуть. Тепер покажіть, будь ласка, все те саме, тільки трішечки дешевше. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям цей проект може продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Якщо ви хочете долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей. Бувайте!